Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми згадаємо двохтисячний рік, а це референдум двохтисячного року. І тоді люди хотіли змінити повністю управління. Але, на превеликий жаль, навіть при тому, що люди проголосували більшістю за на референдумі, цих змін не відбулося. Сьогодні ми розглянемо, чому так сталося, яка є найголовніша причина цього і які є основні причини цього. Так ось, згадайте той період. Великі черги на виборчі дільниці. Люди мали надію на той час, віру у зміни, що ось-ось все зміниться, ми змінимо оцю систему управління. Але фактично влада наплювала своєму народу в обличчя, витерла ноги об їх рішення і фактично референдум не здійснився. Це двохтисячний рік. І ось чому рішення референдуму не стало реальністю. Ми маємо це зрозуміти, маємо проаналізувати всі ці події. Давайте це сьогодні зробимо. Попунктно розберемось в цьому питанні. Але ми маємо згадати, які ж питання були винесені на референдум. Їх було всього чотири. Перше питання – це скорочення складу Верховної Ради до трьохсот народних депутатів. Друге питання – це заборона недоторканості депутатів. Третє питання – це розширення повноважень президенту щодо розпуску Верховної Ради. І четверте питання – це формування двопалатного парламенту. Якщо казати про двопалатний парламент, це повністю зміна законодавчої гілки влади, повністю нове управління, і це нова відповідальність від кожного депутата. Як тоді, так і зараз залишається однопалатний парламент, це Верховна Рада. Відповідальність ніяка, ефективність ніяка, якість ніяка. Як тоді, так і зараз. Єдине, що відбулося у вигляді змін, це змін облич, зміни прізвищ. А система управління як тоді, так і зараз залишається такою, ніякою. Ось результати цього управління. Українці тоді сказали так більшістю голосів за кожен пункт референдуму, а це понад вісімдесят відсотків. За кожен пункт. Уявіть тоді масштаби голосування і надію, віру у зміни, що має змінитися це управління. І ось люди проголосували і сказали своє слово. А тепер скажемо ми правду, про яку тоді не казали і, мабуть, зараз ніхто не каже.